тридцятого вересня в Україні відзначають свято людяності і доброти – День усиновлення. Тож напередодні свята у стінах міськвиконкому відбувся тематичний круглий стіл. Участь у даному заході взяли заступники Подільського міського голови Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник, радник міського голови Марія Мазур, директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, начальник служби у справах дітей Анастасія Єфімова, директор Подільського міського центру соціальних служб Наталія Шалашна та мати-вихователь дитячого будинку сімейного типу «Лелека» Галина Заруцька. З метою забезпечення права кожної дитини на виховання в сім'ї в нашій громаді, загалом як і по всій Україні, розвивається система усиновлення, яка є прикладом відродження справжніх родинних цінностей та збереження сім'ї. Анастасія Єфімова, начальник служби у справах дітей, повідомила, що наразі у Подільській громаді проживають дванадцять сімей усиновлювачів, три прийомні родини, в яких виховується сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також успішно функціонує чотири дитячих будинки сімейного типу, загалом в яких три десятки дітлахів віднайшли родинне тепло та затишок. Соціальні працівники постійно підтримують зв'язок з даними родинами, допомагають у вирішенні нагальних питань, дають поради та рекомендації щодо виховання підростаючого покоління. На обліку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у службі у справах дітей станом на двадцять дев'яте вересня перебуває сто сім дітей. В сім'ях опікунів виховується вісімдесят п'ять діток, вісім виховуються в державному дитячому закладі, вісім влаштовані в дитячі будинки сімейного типу, чотири влаштовані у прийомні сім'ї та двоє дітей у сім'ю родичів. Усиновлення – це не лише вирішення проблем дитини, яка втратила сімейне оточення, це й вирішення проблем дорослих, які хочуть виховувати дитину, яка народжена не ними, але потребує саме їх любові та піклування. Тож хочеться побажати батькам і діткам, перш за все, міцного здоров'я, віри в добро, натхнення, терпіння і обов'язково любові.